Я думаю, що всім приємно отримувати нагороди. Випадково, можливо, навіть, а можливо, не випадково потрапив в акторство, не маючи професійної освіти. Тому відзнака від людей, які в цьому розбираються, експертні, мені дуже приємно. Мені би хотілося, щоб кіно і надалі українське розвивалося, децентралізувалось в героях, щоб наші герої були чітко зрозумілі, якщо вони там з Закарпаття, то тобто він говорив закарпатською е, говіркою. У нас герої набували тих рис того регіону, де вони виросли або проживають.
Вже другий рік Укрінформ проводить національний рейтинг «ІНФОБУМ-КІНО». В принципі, ідея була така, щоб допомогти українському кінематографу інформаційно, щоб сприяти популяризації. Всього шість номінацій. Це, тобто у нас є номінації від експертів і є номінації від Укрінформу. У рейтингу оцінювалося двадцять чотири ігрові повнометражні стрічки, тридцять шість неігрових і сорок три короткометражки.
Зараз за українським кіно ганяються і директори кінотеатрів, і глядачі. І ми маємо оці дві вершини цього року. Це документальна картина «Антарктида», яка взяла касу сімдесят мільйонів гривень. Це дуже велика каса для українського кіно, тим більше для документального. Ігрова художня картина «Ти – космос», яка ну, просто показує якісь дивовижні результати, тому що саме зали повні, публіка полюбила українське кіно. І тому я дивлюся на перспективу позитивно, з оптимізмом.
Укрінформу Володимир Ямненко.